Виконуємо номер 95 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Доведи, що значення виразу не залежить від значення х. Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз. Помножимо 0,4 на кожне з чисел в дужках, мінус 0,5 на кожне з чисел в дужках і розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. 0,4 множимо на 2х і 0,4 множимо на мінус 7. Далі мінус 0,5 множимо на 3х і мінус 0,5 множимо на мінус 2. І розкриваємо дужки, знаки в дужках змінюємо на протилежні. Буде мінус 4 додати 0,7х. 0,4 помножити на 2 буде 0,8 і наша змінна х. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. І множимо модулі. 4 множимо на 7 – 28, відокремлюємо цифру комою, буде 2,8. Знову добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо його модуль 0,5 множимо на 3. Це буде 1,5 і наша змінна х. Множимо два від'ємних числа, добуток буде число додатнє, знайдемо модуль 0,5 множимо на 2, це буде 1 ціла. І переписали мінус 4 додати 0,7х. Зведемо подібні доданки 0,8х, мінус 1,5х і 0,7х. Щоб звести подібні доданки, додамо їх коефіцієнти або віднімемо і помножимо на спільну буквену частинку. Мінус 2,8 додати 1, мінус 4 переписали. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо протилежне до 1,5, це мінус 1,5. Мінус 2,8 додамо 1, це буде мінус 1,8, і додамо число протилежне до 4, це мінус 4. 0,8 додати 0,7, це буде 1,5, і додамо мінус 1,5.
Додаємо два від'ємних числа, додаємо модулі, це буде мінус 5,8. Сума двох протилежних чисел дорівнює 0, тому маємо 0 помножити на х, відняти 5,8. 0 множимо на х буде 0. 0 відняти 5,8 буде мінус 5,8. Як бачимо, значення нашого виразу не залежить від значення змінної. У нас вийде мінус 5,8, яке б значення х ми не підставили в наш вираз. Отже, значення виразу не залежить від значення х. Номер 95 із вправ для повторення розділу 3 виконано.